У школах та ліцеях міста активно готуються до початку нового навчального року. У закладах облаштовують укриття, в яких можна не переривати заняття під час тривалих повітряних тривог та блекаутів. Щоб діти мали змогу навчатися офлайн, міська влада та міжнародні партнери об'єднують зусилля. Один із таких прикладів – ліцей «Міжнародні перспективи», де зараз триває облаштування захисних приміщень. Тут же є укриття, розраховане на 200 учнів, створене за кошти міського бюджету, а найближчим часом його місткість збільшиться майже вдвоє.
Станом на зараз в ліцеї навчається 906 учнів і учениць. Батьки майже 600 дають згоду на змішане навчання. Станом на зараз функціонує укриття уже місткістю 250 осіб. Проводяться ремонтні роботи коштами міського бюджету, дооблаштовується укриття місткістю понад 100 осіб. І коштами фонду «Київська школа економіки» також на 80 осіб.
У новоствореному укритті є все необхідне завдяки підтримці ЮНІСЕФ. Це у першу чергу вентиляція, освітлення, водопостачання та протипожежні двері. Це є стандартом у всіх навчальних закладах міста. Оновлене укриття вже частково готове до експлуатації. Паралельно зараз тривають роботи над другим приміщенням.
Школи вже це не просто заклади освіти. Це в прямому сенсі пункти незламності, центри життєстійкості і одні з таких ключових хабів, які забезпечують життєдіяльність нашого міста і безпеку людей під час прильотів, блекаутів. І саме цим займається міська влада та Рада оборони. Вона посилює стійкість цих закладів. І до цього ми активно також долучаємо наших міжнародних партнерів.
За останні 3 роки ліцей «Міжнародні перспективи» отримав від міжнародних партнерів, таких як GIZ, ЮНІСЕФ, муніципалітету німецького Манінгена, Save the Children та інших, генератори, водонагрівачі, меблі, освітнє обладнання та комп'ютерну техніку. Тобто, крім фінансування з міського бюджету, активно залучають і міжнародних донорів.
Задля того, щоб діти навіть під час війни мали можливість ходити в школи та дитячі садочки, у нас в місті вже створено 214 укрить в закладах освіти. І тому вся система працює. Зроблено це в основному за кошти міського бюджету. В цьому році планується ще 60 укрить або створити нові, або розширити ті, що були.
У партнерстві з ЮНІСЕФ зараз створюються ще 8 укриттів у закладах освіти. У критичні моменти до них можуть прийти не лише школярі, а й мешканці району, щоб отримати тепло, доступ до світла чи води. Саме тому до проєктів залучають міжнародні фонди, які допомагають обладнати укриття усім необхідним для комфортного перебування там криворіжців. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.